Ну що, дві тисячі двадцять другий, будемо прощатися. Обіцяємо не плакати і не жаліти. Ти встиг достатньо познущатися. Хоча навчив і просто жити. Навчив нас цінувати те, що маємо, чого, на жаль, не розуміли досі. Ти був не ідеальним. Але знаєш, ми дякуємо тобі за досвід. Ми вдячні за людей, що були поруч, коли наш світ на нуль зносили. Усі дива ми робимо власноруч, та значно легше розділити сили. За тих, хто віддалився, також вдячні. Хм. Хоч часом важко і боляче збагнути. Без них спочатку навіть було лячно, але змогли змиритись і забути. Ми вдячні за підтримку всього світу, за цей неймовірний дух єднання, за наш народ із особливим світлом, що шлях освітлює у темряві блукання. Ми дякуємо за віру повсякчас, навіть у центрі руйнівного шторму, за янголів, що ходять поміж нас. Вони не крила носять, а військову форму. Промайнув, наче потік бурхливий, а в голові живі, і слава Богу. Як сходить ясне сонце після зливи, так зійде наша спільна перемога. Ми дякуємо, хоч складно, але все ж задля майбутнього зусиль доклали. Війна ще не скінчилася, а вже ж. Та іспит цього року ми вже склали. Любі українці, хай дві тисячі двадцять третій рік буде роком перемоги, роком миру, добра, злагоди. Всім серцем і душею вірую в Бога, в нашу перемогу і в наші Зе Се У. Слава Україні!